Вітаю! Новини спорту на телеканалі «Алекс». Футбольний клуб «Металург» залишила спортивна фортуна. Притому дуже давно і, судячи за результатами чемпіонату, повертатися не збирається. У черговому турі прем'єр-ліги запоріжці приймали київський «Арсенал». Суперники розійшлися сухою нічиєю нуль нуль. І це не може не радувати. Але не забиваючи голів і не виграючи матчів, з останнього місця в турнірній таблиці не підведешся. На стадіоні «Титан» відбувся двадцять третій тур чемпіонату України з футболу серед молодіжних команд. «Металург» зустрічався з «Арсеналом». На відміну від основних складів, в цьому поєдинку було забито два голи. І обидва залетіли у ворота господарів поля. Запорізькі футболісти, перебуваючи на сьомій позиції турнірної таблиці, мабуть, недооцінили суперника, оскільки столичний клуб йде передостаннім. Такого результату гри ніхто не очікував. Не дивлячись на те, що «Металург» домінував весь перший тайм, забити так і не вдалося. Усі дійства, а точніше два, відбулися у другому таймі. п'ятдесят третя, а потім сімдесят третя хвилина стали переможною для «Арсенала». Запоріжці на гол престижу не спромоглись. Цей програш не змінив положення підопічних Ігоря Лучкевича. «Металург» так само на сьомому місці. Ферро-ЗНТУ стартував з перемоги у чвертьфінальній серії плей-офф чоловічої суперліги з баскетболу. На цьому етапі розіграшу запоріжцям попався клуб «Черкаські мавпи». Дебют поєдинку видався дуже напруженим і обережним. Рахунок був відкритий Вінсентом Хантером лише на третій хвилині. Взагалі ж на майданчику була рівна боротьба. Всього кілька очок відокремлювали суперника ще й від рівного рахунку. Окремий показник за десятихвилинками вісімнадцять сімнадцять і двадцять два дев'ятнадцять на користь господарів. Перед закінченням третього періоду у команди з Черкас був шанс переламати хід гри. Вони поступилися Ферро один пункт шістдесят один шістдесят два. Але дива для гостей не сталося. У заключному таймі запоріжці досягли найбільшого в матчі відриву – сімдесят вісім шістдесят сім. Однак гості не погоджувалися з таким ходом вирішального відрізку зустрічі, скоротивши відставання до семи очок. У підсумку вісімдесят вісім вісімдесят три – перша перемога Ферро ЗНТУ. Вже у вівторок, дев'ятого квітня, на паркет Палацу спорту ЗАП відбудеться другий півфінальний поєдинок між Ферро ЗНТУ і черкаськими мавпами. На майданчику обласної спортивної школи завершилася першість області з волейболу серед юнаків дев'яносто дев'ятого року народження та молодших вихованців Д Ю С Ш.
У щорічних змаганнях по лінії облспортуправління змагалися десять команд з Енергодара, Мелітополя, Бердянська і Запорізьких Д Ю С Ш номер десять і О Д Ю С Ш. Головною метою проведеного турніру є огляд всебічної підготовки волейболістів і команди в цілому. Також оцінюється робота тренера з підготовки резерву. Подібні змагання проводяться два рази на рік. За підсумками змагань золоті та срібні медалі завоювали перша і друга команди з Бердянська, бронза у колективу з Енергодара. Друга команда Запорізького Д Ю С Ш зайняла почесне четверте місце. Збірна України з гандболу програла Нідерландам двадцять три двадцять сім. Підсумковий результат виїзної гри із скандинавами вкрай ускладнив завдання для українських гандболістів на вихід до основного раунду Євро двадцять чотирнадцять. Для збереження хоча б теоретичних шансів на потрапляння до чемпіонату Європи в Данії дві тисячі чотирнадцятого року українці в наступних іграх з Швецією та Польщею повинні боротися тільки за перемогу. І це були всі новини спортивного понеділка. Дякую за увагу. Зустрінемось.
Партнер нашей спортивной редакции – страховая компания «Аранта Сич». Мы работаем для вас.